У Чернівецькій області працівники ТЦК побили німецьких волонтерів і побили одного з них так, що він лежав непритомний протягом півгодини під фурою в наручниках. Як розвивалась ситуація? Ці три волонтери, німецький і один український, поверталися із сходу України назад у Німеччину для того, щоб затоваритися. Вони від початку війни займалися доставкою продуктів харчування, гуманітарної допомоги у прифронтові зони. Цього разу, повертаючись назад у Європу, їх зупинили працівники ТЦК і почали тягнути українського волонтера, чому він не воює. В результаті один з співробітників цього волонтера, німець, заступився за нього, за що отримав перцевим балончиком в обличчя. Після цього його побили. Побили, що він лежав непритомний півгодини. Волонтери і міжнародні організації просять зробити розголос в даній ситуації, тому що такі вчинки ТЦК на них не повинні просто закриватися очі, тому що люди витрачають свій час, своє здоров'я для того, щоб допомагати українському населенню, а їх за це в Україні б'ють. І б'ють так, що чоловік міг попасти в кому. Тому, друзі, в кого є можливість, будь ласка, підтримайте хоча б лайком і по можливості репостом. Всім успіхів і мирного неба.